Я не дарма народного депутата зараз попрошу, почувши, пані Ладо, почувши всі претензії, всі проблеми і навпаки здобутки і досягнення, резюмувати, а що тоді законодавець сьогодні в державній політиці от робить, ну, як унормовує її стосовно фізичної підтримки ветеранів і чого ще не зробив?
Дякую за слово, дякую за запрошення. Я тут одразу вибачаюся, Василь Верестюк, мій колега, відповідальний за реабілітацію, в першу чергу спортивну, але і в цілому він зараз у нас немає пленарок, то всі депутати роз'їхалися по своїх округах, а, а він десь біля лінії фронту, тому що він завжди приймає участь, мотивує, наснажує наших бійців, тому вам усім привіт від Василя. Але тут є я, тому що я живу в Києві, я підхватила цю ініціативу і запрошення, тому я тут. Мене звуть Лада. Давайте просто, ну, півхвилини, хто я? <laughs> Я народний депутат з дев'ятнадцятого року. В дев'ятнадцятому році ви знаєте, що «Слуга народу», нова політична сила, отримала більшість в нашому парламенті. Я саме з цією політичною силою зайшла в парламент. Але хто я? Я все своє свідоме професійне життя працювала в громадському секторі. Я очолювала низку організацій, благодійну, громадські, і займалася за фахом. Я управлінець в соціальній сфері і психолог. Але на стиці медицини і соціальної роботи і психології, щоб в медицині була соціальна підтримка і психологічна підтримка, а в соціальній політиці інтегрувалися медичні потреби громадян. Так от, саме цим я і займаюсь, продовжую займатися просто в іншому статусі, в статусі народного депутата, безпосередньо в Комітеті здоров'я нації, але ще й додатково питаннями інфекції. Ну, це така у нас професійне навантаження таке. Так от, щодо державної політики у сфері реабілітації, предмет моєї доповіді сьогодні саме такий. Хочу продовжити те, про що говорила Олена і Руслан. Дійсно, політика наша рудиментарна, совкова і устаріла, яку треба було вкрай швидко оновлювати. І почну з того, що саме в двадцять другому році, якщо я не помиляюсь, в квітні, було прийнято закон про Комітетом здоров'я нації про медичну реабілітацію. Але насправді реформа охорони здоров'я, яка відбувалася з чотирнадцятого року, поки я тут сиділа і рахувала до дев'ять років, тобто от реформа, вона дає нам можливість сьогодні дуже швидко запроваджувати нові медичні послуги для нових категорій пацієнтів, а пацієнти з потребою реабілітації, а це так дійсно не тільки протезування, це і не тільки військових жінок і чоловіків, це і членів їх родин. Знайшла дуже швидке відображення в новій системі, системі як фінансування медичних послуг, так і її організації. Це програма наших медичних гарантій, яка розширилася двома новими пакетами щодо реабілітації як дорослих, так і дітей. Тому що реабілітацію потребують І цивільні, і в першу чергу діти, які також перебували в місцях бойових дій або на межі. В дві тисячі двадцять третьому році вже Національна служба здоров'я законтрактувала за цими двома пакетами триста дев'яносто шість, майже чотириста медичних закладів. В усіх відповідних лікарнях було сформовано мультидисциплінарні команди, про які говорила вже Олена. Не буду на них зупинятися. Які ж безоплатні послуги доступні для ветеранів сьогодні? Давайте просто, ну, таку, щоб систему координат вже мати, а потім вже дискуту-, дискутувати про це. Да? Держава забезпечує ветеранів наступними послугами, але не лише у військових шпиталях, а й у цивільних медичних закладах. Ви знаєте, сьогодні можна отримувати цю медичну допомогу в усіх медичних закладах, які отримали фінансування від Національної служби здоров'я. Одна із пріоритетних послуг для ветеранів – це реабілітація. Конкретно законтрактовано за цим пакетом чотириста двадцять один медичний заклад, з яких тридцять сім – це приватні медичні заклади. Я дуже вітаю, що е, цей е, пакет, щоб його отримувати, треба задовольнити Національну службу здоров'я. Насправді там дуже високі, великі вимоги, але на сьогоднішній день і приватники також долучаються для організації цієї медичної допомоги, що надають цю послугу безоплатно за двома пакетами програми медичних гарантій. Для отримання допомоги у стаціонарі, два, скажімо, два види, да, у стаціонарі і амбулаторно. Давайте про стаціонар. Необхідне направлення лікуючого лікаря при проходженні реабілітації. Вони його можуть отримувати у свого або сімейного лікаря, або медичного, медичної установи лікуючого лікаря, де вони проходять свою стаціонарну реабілітацію. Що це за послуги? Нейрореабілітація, ортопедична реабілітація, кардіореспіраторна реабілітація та інші види реабілітації. Лабораторні дослідження будь-які, інструментальні обстеження будь-які, знеболювальні засоби тут не будь-які, але я тут згадаю про те, що в першому читанні ми вже прийняли закон про ліки з медичним канабісом. Я дуже сподіваюся, що в парламенті стане голосів, але це на сьогоднішній день до другого читання наші голоси напряму залежать від, від активної участі спільноти і в тому числі і реабілі... людей, які проходять реабілітацію, тому що я не можу сьогодні сказати, що в парламенті є більшість голосів для прийняття цього закону в другому читанні і в цілому, тому що дуже сильно качає наша політична бивала еліта, це наркотизація, в державі немає контролю для того, щоб запроваджувати ліки з тетрагідроканабінолом, але все ж таки, ну, як мінімум, наша фракція з двома руками підтримує цю законодавчу ініціативу. Я дуже сподіваюся, в цьому році ми його приймемо вже в другому і в цілому для того, щоб забезпечити пацієнтів ще і новітніми проти... Ну, це не тільки знеболювання. Це препарати, які дуже сприяють реабілітації і зменшенню травми, перенесеної травми пацієнтами. Тому я думаю, ну, впевнена, що в цьому році ми вже його приймемо. Я маю на увазі медичний канабіс, закон про медичний канабіс і психологічна допомога. Щодо амбулаторного пакету, необхідно також направлення сімейного лікуючого лікаря і послуги, індивідуальний реабілітаційний план та програма терапії, нейрореабілітація, ортопедична, психологічна, кардіореспіраторна і комплексна реабілітація, невідкладна медична допомога та виклик швидкої за потреби, психологічна допомога і підбір і навчання користування допоміжними засобами реабілітації пацієнта, а також члена його родини. Щодо питання, дуже гострого питання і проблеми, яка існує, це, я називаю це підкилимні платежі. Коли де юре в нас послуга надається безоплатно, але все одно під час проходження реабілітації або набуття інших медичних послуг пацієнта просто ставлять перед фактом, що за цю послугу ви маєте заплатити, заплатити ті або інші гроші. Тому хочу тут наголосити, що отримуючи ці послуги в медичній установі, яка фінансується з ен ес зе у, доплачувати за реабілітацію немає ніякої потреби, більше за те, ви гостро не повинні це робити. І якщо заклад вимагає у вас ці кошти, в першу чергу це скарга на головного лікаря цього медичного закладу, неважливо, якої власності він є, приватний, комунальний чи е, національного рівня інститут, і одночасно на лінію Національної служби здоров'я, на гарячу лінію шістнадцять сімдесят сім. Обов'язково шістнадцять сімдесят сім. Хочете анонімно, не хочете не анонімно, звичайно, краще не анонімно. Не треба, не треба відкладати, боятися це робити. Ми, ви можете казати, що не буде реакції, що держава не реагує або реагує ну, досить повільно. Я розумію, що є конфлікт інтересів, що ти жалієшся на ту установу, де набуваєш цю медичну послугу, то це також важко робити психологічно, але треба це робити, тому що якщо це не робити, ми не будемо про це знати. Національна служба не буде про це знати. Якщо треба долучати органи прокуратури, вони не будуть про це знати. І тому ми будемо існувати в таких двох паралельних реальностях, коли держава ну, не то щоб сприяє, а закриває очі на ці підкилимні платежі, а пацієнти продовжують це робити, тому що вони не сигналізують про, про їх присутність. Також ухвалено два закони для розширення переліку закладів для проходження В Л К, і В Л К, і МСЕК. Той пакет, який запроваджений в програмі медичних гарантій, на який подали заявки сьогодні чотириста вісімдесят медичних закладів, з метою розширення роботи В Л К. Щоб не було цих черг, щоб людина, яка дійсно Частково або значно втратила своє здоров'я, взагалі не повинна стояти в чергах і оббивати якісь ганки, шукати ту, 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 то вікно, саме яке скоротить термін отримання або грошової, або іншого виду допомоги від держави. Відповідно, відкрито додатково понад чотириста В Л К. Впроваджено в деяких регіонах електронну чергу. Ми вимагаємо в кожному регіоні електронну чергу, тому що не всі пацієнти фізично можуть відвідувати В Л К. Запрацював сайт, де пояснюють всі етапи проходження В Л К. Уряд затвердив порядок електронного документообігу. Я дуже сподіваюся, що ця цифровізація допоможе, дозволить всі документи В Л К отримувати первинні, я маю на увазі, онлайн. І кінцева мета – це швидке проходження В Л К та МСЕК за новими стандартами обслуговування пацієнтів. І завершу психологічною допомогою. Сьогодні про неї ніхто не говорив, але знову...
Це тема нашої другої панелі у тому числі. Тому, в принципі, так, можете якраз про неї згадати.
Так, так, я впевнена, що сьогодні в Україні не існує люди, які проживають в Україні, не існує такої категорії людей, ні неповнолітніх, ні дорослих, ні похилого віку, яким би не рекомендувалося б отримання психологічної допомоги. І в рамках реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я, ви знаєте, її перша леді ініціювала, введено е, низку нових і медичних послуг. За півроку, я маю на увазі послуга психологічної допомоги, яка також контрактується Національною службою здоров'я, психологічна допомога дорослим пакет і окремий пакет психологічна допомога неповнолітнім, тобто дітям. За півроку, ці півроку тридцять чотири тисячі медичних працівників вже пройшли навчання, щоб надавати цю медичну послугу. Як це фізично відбувається? В центрах первинної медико-санітарної допомоги в штат набирають психологів. І сімейний лікар або інший медичний працівник, інший е, лікар може рекомендувати пацієнту паралельно з терапією, яку він отримує, отримувати послуги психолога. І це також є повністю сто відсотків безкоштовно для пацієнта. Понад шістсот двадцять медзакладів мають уже сьогодні цей контракт, і нада-, ну, контракт Національної служби здоров'я, і надають ці послуги з пс-, консультування психологами. І понад сімнадцять тисяч українців отримали вже сьогодні психологічну допомогу у сімейних лікарів. У мене одразу тут виникло дві відповіді, ну, не то, щоб відповіді, але принаймні е, гіпотези, да? На е, презентацію Владислава. Дійсно, громадські благодійні організації як можуть, так і залучають фінансування для того, щоб надавати ті види соціальної або психологічної, або медичної допомоги пацієнтам, які потребують реабілітації. І так я погоджуюсь з тим, що не всі доброчесно, цільово використовують ці гроші. Але в нашій державі на сьогодні, от кажу, як є, не існує форм ні контролю, ні впливу на ці благодійні організації, які дійсно, ну, Якщо не крадуть, то хоча б не, не цільово використовують ці гроші. Якщо ви знаєте, ще за минулого парламенту було прийнято рішення декларування. Ми всі декларанти, декларуємо свої статки, але і декларування очільниками благодійних організацій, громадських організацій своїх статків, але Конституційний суд визнав це неконституційним, і ця норма перестала існувати. З дев'ятнадцятого року ніхто не декларує свої статки, маю на увазі очільники або голови правління, або президенти громадських благодійних організацій. Це відкрита дискусія. Наше суспільство відкрите до діалогу, але моя особиста думка, можливо, в нашому ем, сьогоденні дійсно треба мати, держава повинна мати не каральні заходи, ні, але все ж таки мотивувати благодійні організації і ділитися інформацією щодо своїх ресурсів, і консолідувати їх саме в тих напрямках, де у держави, можливо, брак цих коштів. Я це, я б це підтримувала, але на сьогоднішній день механізму такого не існує, навіть немає проекту, да, проекту, не то що законопроекту, взагалі бачення, як можна, ну, не контролювати, а принаймні якось впливати на роботу громадських або благодійних організацій. І ще одразу також відповідь на питання щодо отримання психологічної допомоги. Як би там не було, як би ми не хотіли бути сучасним суспільством, яке інтегрується до Європейського Союзу, все одно сьогодні дуже велика стигма на набуття психологічної допомоги в нашому суспільстві. І кожен з нас, і ми в першу чергу, і депутати, і виконавча наша влада, повин, тут, тут повинна створювати комунікацію, будь-яку, дійсно, і цифрову, і в соціальних мережах, і в свої сімейні лікарі сьогодні набули надвисокого рівня довіри в наших, в наших громадах. Вони також мають популяризувати цю допомогу, психологічну допомогу для того, щоб наше суспільство якомога швидше одужало. І все, останнє, що я хочу сказати, ми всього-навсього інструмент, інструмент суспільства, я маю на увазі депутатів. І ви повинні в будь-яких формах, усно, письмово, за телефоном, на емейл, ділитися з нами своїми проблемами, потребами, зустрічатися для того, щоб ми мали можливість дуже швидко реагувати. Нові закони, будемо писати нові закони, змінювати існуючі, будемо змінювати існуючі, працювати з урядом, з виконавчою владою для того, щоб змінювати нормативку, сроки, змінювати е, оці всі реєстри, цифровізувати, е, консолідувати всі наші зусилля на допомогу нашим військовим і жінкам, і чоловікам, і також цивільним, які також зазнали певних травм і втрат, тому що це наш обов'язок, і моральний, і соціальний. Це, це фокус роботи всієї влади сьогодні в Україні, поки не закінчиться війна. Дякую.
Лада Булах, народна депутатка.